Ще п'ять пунктів незламності запрацювали в Одесі на базі диспетчерських Міськелектротрансу. Один з них на кінцевій зупинці першого трамваю. В разі порушення сталого режиму роботи системи енергозабезпечення одесити можуть підзарядити тут свої гаджети, зігрітися, а також випити гарячих напоїв.
Даний диспетчерський пункт, як і деякі інші, працюють в цілодобовому режимі. Здесь мається капітальна споруда, та здесь удобно розміщувати генератор та інше. Крім того, люди, які перебувають на маршруті, в разі відключення системи енергозабезпечення, можуть сюди прибути для того, щоб обогрітися та зарядити свої гаджети.
У нашому пункті є. Е, Перше — це генератор. При вході сюди ви бачили його. Потім у нас є чайник електричний, чай, кава, печиво, салфетки вологі, кому потрібно, водичка, е, стаканчики, ну, для водички як потрібно. Тут у нас є наші відвідувачі, які заряджають телефони, планшети. В нашому пункті ще ось є доска. Тут е, написано, коли тривога, що потрібні які заходи вживати, що є в пункті незламності. Тут у нас ще є ознайомитися, де можна бомбосховища, е, наступні пункти поблизості і найближчі е, заклади охорони здоров'я.
Відвідувачі цього пункту незламності здебільшого жителі Суворовського району, в будинках яких тимчасово немає енергопостачання. Одесити говорять, що останнім часом світло в їх оселях вимикають часто та не за графіком.
И непредсказуемо. Могут отключить, могут э, на час включить, а потом опять выключить. На полчаса включить, потом опять выключить. Как бы вот так. У меня даже из-за этого он холодильник перегорел. Конечно. А кто мне купит холодильник? Никто. Поняли, да? Из-за этого отключения.
До розетки підключено безліч пристроїв. Одесити заряджають усю необхідну техніку, за допомогою якої можна буде працювати, виходити на зв'язок з рідними та навчатися.
Планшет, телефон, павербанк. Все заряжаю, потому что мне нужно, у меня ребенок занимается в зуме, поэтому я и заряжаю, чтобы он был постоянно в рабочем режиме, телефон и все остальное.
Поки батьки заряджають свої мобільні пристрої, діти спілкуються один з одним в ігровому куточку. Щоб час минув швидко і весело, для маленьких одеситів підготували різноманітні іграшки, розмальовки та інші забави.
Ну, мне больше всего понравились вот эти роботы. У меня когда-то тоже такие были. Ну, один. Я его подарила.
Самое главное, что дети коммуникация, общение, потому что на улице ветер сегодня и сырость, и как-то так некомфортно. Здесь мы подзаряжаемся, кто-то решает рабочие вопросы.
Беру э, людей.
Приносим детям, младшеньким, с собой игрушки, которые вот здесь заряжаются. Здесь мы подключаем, ну, пока они заряжаются.
Вот, на какое время?
А дома уже, когда приходим, все, и рабочие на электронике под светом.
Часу до.
Даний пункт незламності працює з восьмої до двадцять другої години. Загалом таких пунктів в Одесі відкрили п'ять. Кожен із них готовий прийняти до сорока осіб.